Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає ялина Super Green. Подивіться, яка красива, просто бомбезна ялинка, яка виростає до, здається, максимум двох метрів. Ну, просто про неї дуже мало інформації, але е, даремно. Я вже її, виходить, е, прищипнув, коли вона тільки вона відростала. І ось в неї пішла друга, е, друга хвиля росту, бачите? Ось там вже брунічки в неї е, набубнявились, і, звісно, вона, думаю, що буде більше запасних брунічок. Ще є собака. От. Це наша нова собака, яка з нами живе після окупації. Мама знайшла її, і разом з нею ми тепер тут бур'яни рвемо. Коротше, дуже симпатична ялинка. Колір такий, е, напевне, м'ятний, ну дуже красива. Просто е, е, в шишки в неї я бачив дорослої, ось такі довгі, е, тоненькі. Дуже симпатичні. Бачите, ось тут виходить, я її е, трошечки зробив е, вищий штамб, ще не все, звісно, обрізав. От, щоб тут вона росла. Дуже симпатично виглядає на фоні е, сивої трави цієї, забув, як вона називається. От, е, бачите, міжвузля е, короткі. Коротше, дуже красива ялинка, я вам дуже рекомендую її. Абсолютно симпатюля така. Ну, от. Я коли купував, вона була такого просто такого зеленого кольору е, осінню. А зараз вона їй сподобалась погоду земля, ґрунт, і вона тут, тут набуває всіх кольорів моря. Ось така ось ялина Super Green.